нас зростуть доходи бюджету, ми зможемо бути сильною економічною державою. Отак. А зараз не спішіть, я вам зараз розповім, чому вони так вважають. І от я говорю, що ну, я скажу їхні думки і свою якби думку. І це дійсно цікаво. Значить, по-перше, Україну запросили в євроспільноту. Як результат, зарубіжні інвестори розглядають Україну як перспективну європейську країну, і тому вони, ну, коли не стріляють, будуть активно інвестувати гроші в економіку України на етапі вступу України в євроспільноту. Погоджуюсь. Отут я погоджуюсь. Я зараз, ну, тепер якби розшифрую чому. Ну, ви самі розумієте, що в бізнесі є таке поняття, ну, зайти з низького старту. Коли Україна вже вступить в євроспільноту, однозначно все здорожчає. Це однозначно. Тому що, що значить євроспільнота? Це спільний ринок, це відповідно спільні якби, потоки товарів, спільні ну, потоки грошей. І це все дорожче. Це однозначно. От я говорю, от тут я повністю згодний. Поки ми вступаємо, воно дорожче, воно міняється, але ще не так. Ну, тобто не прийняті всі закони, не підняті податки. Тому що ви ж розумієте, коли ми вступимо в євроспільноту, податок, наприклад, на прибуток буде вище, а зараз він нижче. Ну, так, щоб ви зрозуміли. Крім того, поки ми вступаємо в євроспільноту, у нас нема таких жорстких вимог по екології і по стандартам, як в Європі. Зрозуміло. А тоді будуть. І якщо це підприємство, яке, ну, бізнес, для якого дійсно Європа це сила, і зрозумійте, ну, є велика кількість бізнесменів, які однозначно скажуть, ні, я тільки працюю на цивілізованому ринку. Європа, США, ні, мене не цікавить. От, ну, знаєте, бізнес і бізнес. І говорить, я тільки тут працюю. Ну, не буду я працювати ніколи там в Індії, хоча ви скажете, там суперприбуток. Ні. От тільки на цих. І для них дійсно, це отут я повністю погоджуюсь, цікаво буде зайти на ринок України, поки ми вступаємо. Тому що коли ми вже вступимо, заход буде дорожче. Погоджуюсь. От тут повністю погоджуюсь, це дійсно правда. Є. Ну, взагалі є інвестори, які реально навіть спеціально заходять раніше, щоб, ну, це низький старт, так далі, з чистого аркушу, ну, по-різному називають, але це дійсно, і дійсно такі інвестори є, і це реальна абсолютна ситуація. А тепер саме супер інсайт.